Привітики, мої любі, як ви? І сьогодні ми в такому досить незвичній обстановці, і також, мабуть, незвична для вас тема. Хоча я і розповідала якісь історії зі свого життя, життя моїх знайомих друзів на своєму каналі, і вони вам навіть заходили, але ця історія була знайдена в інтернеті, я її прочитала, і я зрозуміла, що хочу з вами її поділитися. Можливо, в когось така є ситуація, і, можливо, ви зробите правильний висновок. Також я старалась тут щось гарне зробити, наприклад, тут мій прожектор, міст і моя улюблена свічка. Ось, можливо, ви подивитесь. Вона прям моя улюблена, я її давно купляла, але і запалюю, до речі, я її на якісь такі важливі моменти. Вона дуже класно пахне. Також я знімаю сьогодні без окулярів, як на диво. Хоча я на витягнуту руку, я вже не бачу, що там робиться. І це для мене так досить тяжко. Також і цю історію я заскрінила на планшет, і з вами я буду її зараз вам зачитувати. А я думаю, що у нас немає смислу затягувати, і я почну. Я завжди думала, що шкільні подруги – це не завжди. От знаєте, оті люди, з якими ви разом смієтесь на перервах, робите домашку останні хвилини, ділитесь секретами і чекаєте літніх канікул, щоб погуляти до пізнього вечора. Мені здавалося, що дружба у школі чиста та справжня, але з Лєрою все було зовсім не так. Ми познайомились у 5 класі, коли нас посадили за одну парту. Вона була гучною, яскравою, усміхненою, типова дівчинка, яку люблять вчителі і обожнюють однокласники. Я ж була спокійнішою і стриманішою. Мені здавалося, що ця дружба – шанс стати трохи сміливішою. Але тоді я ще не знала, якою саме ціною. Проблеми почалися непомітно. Спочатку вона просто повторювала мої слова. Наприклад, я до неї: «Може, підемо сьогодні після уроків у парк?» Вона одразу голосно і на весь клас: «А давайте підемо в парк. Я оце думаю, я так давно цього хотіла!» Усі сміялися і кивали, хвалили її за класну ідею, а я сиділа поруч і думала, що ну це ж дрібниці. Але дрібниці складаються у великі речі. Потім вона почала повторювати мої захоплення. Наприклад, я принесла у школу блокнот, у який потайки малювала персонажів із вигаданих історій. Через день Лєра вже показувала всім свій новий стиль малювання, який був дуже дивно схожий на мій. Я написала твір про осінь, нікому про це не говорила, тільки їй. А вона на наступному уроці прочитала свій. І це був мій текст, тільки перефразований. Я злилася, але мовчала. Вона ж подруга, правда?
Найважче було спостерігати, як вона робила це так, ніби нічого не відбувається. У неї завжди була готова відповідь. Ой, то ми просто на одній хвилі. Я лише надихаюся тобою. А яка різниця, хто сказав першим? Ми ж подруги. І кожного разу, коли намагалася сказати хоч слово про те, що мені неприємно, вона грала у жертву. Ти що, не хочеш, щоб я не була на тебе схожа? Казала вона тремтячим голосом. А я думала, що ти хочеш, щоб ми були дружні. І знову я мовчала. Кульмінацією стала історія зі шкільним конкурсом творчості. Я довго готувала вірш. Так довго, що навіть не показувала нікому, окрім неї. Мені здавалося, що вона порадіє за мене, але за 2 дні до конкурсу вона вийшла перед класом і прочитала свій новий вірш. Я слухала і відчула, як у мене холонуть руки. Це були мої рядки, мої метафори, мої думки, просто сказані її голосом. Учителька похвалила її, однокласники аплодували, а я сиділа за партою і відчула таке приниження, ніби з мене здерли щось особисте. Після уроків я наздогнала її в коридорі. Лєро, це ж був мій вірш. Вона зупинилася, підняла очі на мене і всміхнулась. Ну, то ти ж не подала його, а вірш такий красивий. Я хотіла, щоб його хтось почув. Я не знала, що сказати. Вона завжди знаходила спосіб перекрутити все так, щоб я виглядала дріб'язко, а вона великодушною. Того дня я вперше відчула, що ця дружба душить мене, що я ніби стала тінню, яку вона обводить по контуру і видає свій шедевр. Після цього я стала обережнішою. Я перестала розповідати їй свої ідеї, ховатися із творчістю, говорила мало. Лєра, звісно ж, відчула дистанцію і почала звинувачувати мене. Ти змінилася, ти стала холодною, ти нічого мені не розповідаєш. Дійсно. А чого б їй розповідати, якщо ти всі її ідеї видаєш за свої? Ладно. Але я вже не могла повернутися назад. Я зрозуміла, що вона не надихається мною, вона живиться мною. Кожним моїм словом, думкою і захопленням. І щоразу, коли вона повторювала мене, то робила це так голосно і впевнено, що інші вважали, що саме вона була першою. У 8 класі нас розсадили окремо. Це був той момент, коли я вперше відчула полегшення. Ніби хтось відкрив вікно і впустив у кімнату нарешті повітря. Я знову почала малювати, писати, говорити так, як я хочу, і помічати, що у мене є свої думки, не відреаговані нею, і не підсвічені її голосом, не викривлені її віддзеркаленням. А Лєра знайшла собі нову, кращу подружку. Я бачила, як вона поводиться з нею так само, як колись і зі мною. І мені стало боляче.
Бо я зрозуміла, проблема ніколи не була в мені. І саме тоді я навчилася головному. Справжні друзі не копіюють тебе. Вони бачать твою унікальність і не намагаються її присвоїти. Ось така у нас з вами історія. Я думаю, мабуть, у когось з вас точно траплялись такі історії, коли подружка була, так скажімо, не дуже не в класному світі. Усім потраплялись якісь не дуже друзі. Давайте почнемо з цього, навіть у мене. <laughs> Як би це так дивно не звучало. І знаєте, це мене так підчіплює, коли люди стараються копіювати одне одного. І я вважаю те, що від таких людей потрібно сторонитися подалі. Так скажімо, вибудовувати свій круг спілкування. Я дякую, що ви подивилися це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, я вас всіх дуже сильно люблю. І всім пока-пока-пока-пока.